Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». На минулій нашій зустрічі ви дізналися про таке явище природи, як листопад, і чому листочки змінюють свій колір. Сьогодні я розкажу вам про працю дорослих на городі і які овочі збирають люди восени. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз. Тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат. Він шпінату рідний брат. Помідори й кабачки дружно стали у рядки. І зелені огірочки виглядають з-під листочків. Малята, давайте пригадаємо прикмети осені. Йдуть холодні дощі. Птахи відлітають у теплі краї. Сонце світить, але вже не гріє. Люди одягають теплий одяг, починають збирати врожай овочів. А що ще буває восени? Давайте пограємо у гру «Восени буває». Я буду починати речення «Восени буває», а ви дивитеся на картинку і доповнюєте речення. Приготувалися? Починаємо. Восени буває дощ. Восени буває листопад. Восени буває холодно. Восени буває овочі. Осінь годує врожаєм птахів, тварин і всіх нас. На городах осінь приготувала для нас дуже багато дарів. А щоб зібрати їх на городі, люди працюють. А що ж вони збирають на городах? Гарбузи, огірки, помідори, картоплю, капусту, бурячки, моркву, цибулю. Для роботи на городі люди використовують інвентар. Лійку, відро, візок, граблі, сапку, лопату, вилу. Набір таких інструментів є у кожного, у кого є город. В селі або на дачі. А для яких робіт потрібні ці інструменти?
Користуючись інструментами, треба дотримуватися правил безпеки. Не можна кидати скрізь інструменти. Інструменти треба зберігати у спеціально відведених місцях. Переносити інвентар потрібно так, щоб не травмуватися самому і не травмувати інших. З одного місця на інше переноситься інвентар гострими кінцями вперед і вниз. Перед роботою на городі треба обов'язково одягнути спеціальний одяг. Не забути про спеціальні рукавички, щоб захистити руки від подряпин. Наступає гаряча пора. Сільськогосподарські машини цілими днями допомагають людям збирати пшеницю, жито, овес, гречку, горох. Дуже важливо всі роботи встигнути закінчити до початку періоду дощів, щоб врожай не зіпсувався. Прибирають також картоплю, буряк, моркву, використовують для збору спеціальні машини. Звичайно, діти допомагають на городі батькам збирати врожай, бо всім так хочеться зберегти вирощені на городі овочі, все, що виростили на городі, консервують. Недарма кажуть, як восени попрацюєш, так зиму і проведеш. А на наступній нашій зустрічі ми поговоримо про фрукти та ягоди. Для сільськогосподарських робіт потрібен транспорт. І ми сьогодні виготовимо на аплікації трактор на полі або городі. Для створення трактора нам потрібні прямокутники і квадрати різного розміру із кольорового паперу, білий аркуш і, звичайно ж, ножиці, клійонка, серветка і клей. Спочатку з коричневого прямокутника роблю землю. Для цього обрізаю тоненьку смужку з верхньої частини прямокутника, земля же нерівна, та приклею знизу білого аркуша. Намазую та приклеюю блакитний прямокутник. Це корпус трактора.
Не забуваю користуватися серветкою. У трактора з однієї сторони два колеса, з іншої сторони два колеса, але ми бачимо тільки з однієї сторони, тому вирізую спочатку велике колесо, воно позаду, а потім менше колесо попереду. І жовті диски на колеса. Попереду зроблю фару. Для цього маленький жовтий квадрат вирізую із нього круг, зрізаючи і заокруглюючи куточки, і розрізаю навпіл. Ось так. Тепер виготовляю кабіну, де сидить тракторист. Із смужок блакитного паперу. Розклала і тепер поступово намазую і наклеюю. А як же трактор без відсіку, де всередині знаходиться двигун, який потребує охолодження? Тож ми зараз зробимо три смужки, через які поступатиме прохолодне повітря. Так, розкладаємо і поступово приклеюємо. Не забуваємо підрівнювати початки смужок. Так. Ще труба, із якої виходить пар і двигун не перегрівається. Трактористу вже приходиться довго працювати на городах та полях. Ось такий трактор на городі у мене вийшов. Чекаю ваших робіт. До зустрічі!